Небесний утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш скарби діб життя подателю. Прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вишньому Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, за спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Божий церков, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кір Степан, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть в них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених, за спасення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими, поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще у мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святими, помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбний Бог, єси, ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий. У святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий. У святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя.
Боже, святий, що святий Твоє Христе.
Апостоли, мученики і пророки, святителі преподобні і праведні, що добре подвиг звершили і віру зберегли, маючи сміливість до Спаса, за нас, як благоволіть, молимося, що спаслися душі наші.
Боже, їхнє буття, буття. Прибіг усе сотворив людину, твій образ і подобу, і всякими дарами і прикрасив. Ти даєш тому, хто просить, премудрість і розум, і не погодуєш грішником, а становляєш покаянням на спасення. Ти сподоби нас смиренних, недостойних слуг твоїх, цю хвилину стати перед славою святого Твого жертовника і належне ті поклоніння слави слави приносити. Сам, владико, прийми з уст нас грішних ти святу пісню.
Пом'яни, Господи, благий рабів Твоїх, і що в житті нагрішили, прости,
Прости нас мирі всі, прости нам всяке провішення, добровільне і недобровільне. Освяти наші душі тіла і дай нам побожно святі життя наше, молитвами Святої Богородиці і святих, що від віку тобі благогодні були.
бо ніхто не є безгрішний, тільки ти, що можеш і померлим дати упокій. Слава Отцю і Сину, і Свя- і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болісні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як початки єства насадителеві творіння, вселена приносить тобі, Господи, богоносних мучеників, їх молитвами мирі глибокому. Церкву Твою, громаду Твою, Богородице ради збережи, многомилостивий.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословен тобі ім'я Господнє, благословен ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Блаженні, яким прощено беззаконня, і яким гріхи закрито.
Душі їх у блаженстві
У блаженстві перебуватимуть, у блаженстві
перебуватимуть, у блаженстві перебуватимуть.
перебуватимуть. Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону, котрий ж Ісус Христові розп'яли тіло Його з пристрастями та похотями. Коли живемо духом, духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завидущі один одним. Брати, коли б хто попав у яку провину, ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, але вважай, щоб і ти не впав у спокусу. Носіть та тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа. Ага.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається. А хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. <clears throat> Вернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам за імені Твого. А він сказав їм: я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: прославлю Тебе, Господи, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ось даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Господь розказує тим слухачам, які прийшли його слухати, про зміїв і скорпіонів. І люди розуміли, що, по-перше, та місцевість була дуже насичена тими зміями і скорпіонами. І ясне діло, коли ти необережно десь став на, на ту змію, вона тебе могла вкусити. І смерть наступала майже постійно після такого укусу, бо змії були досить ядовиті. Так же само і скорпіони. Тобто Господь Бог розказує про ті страхи, між яких люди постійно ходять. І ми також маємо якісь страхи, у нас є якісь непевності в чомусь.
І що ми маємо робити? Вірити в Бога, скажімо так. Просто вірити в Бога і все буде добре. Ні, я хочу, щоб кожен із нас собі роздумав і зрозумів, що це значить. Що Господь Бог цим хоче сказати? Бо Євангеліє каже, і зрадів Ісус Духом Святим наповнився і сказав: прославлю тебе, Отче, Господи неба і землі, і дякую тобі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Тобто Господь Бог розказує нам, що Він для нас зробив простий спосіб до розуміння тих складних і дуже серйозних Божих планів. Надзвичайно складних. Ми живемо у цьому світі, це не є світ випадковостей. Бо тому Господь Бог каже, не бійтеся. Бо навіть волосся у вас на голові пораховано. Усе, що ми маємо, це є Божий план. Ми в ньому участвуємо. Мені не один раз приходилося спілкуватися з атеїстами, люди, які кажуть, нема Бога, світ створений за рахунок якогось там вибуху, щось там вибухнуло, потім все знов склало назад, зібралося і все. І людина від мавпи походить, ну і так далі. Церква вчить, що Господь Бог створив землю і небо, і потім все сотворіння на ній, і в кінці створив людину. І вона в тому цьому світі живе. Але щоб ми зрозуміли, як це виглядає, я хочу, щоб ви задумались над такими речами. Бо навіть я спілкувався з одним фізиком, професором, і ми почали розглядати, як Господь Бог, ну, він каже, що земля сама створилася, а я кажу, що Господь Бог створив. І питання, на яке не може відповісти ніхто, криється в тому різноманітності хімічних елементів, яких створена земля. Я йому кажу, а звідки взялася ця таблиця Менделєєва набору всіх цих, усіх цих елементів, Желізо, срібло, магній, калій, магній, хром і так далі, і так далі. І воно на одній землі є все. І людина з тої землі бере собі одне, складає і щось із нього робить. Спочатку вони брали глину, ліпили щось там, і з тих, із тих сухих таких цеглинок робили собі якісь будови. Сьогодні ми беремо із землі хімічні елементи, робимо процесори до комп'ютерів, ми виробляємо.